Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка не вміє бути радісною та оптимістичною, але сьогодні спробує. Нові ліки для старої хвороби. Чи вплине на справи інсулінового заводу «Індар» новий немедицинський директор?
Я занимался интернет-рекламой.
Як старе керівництво пояснює дивні угоди, в яких державний завод зіграв роль фірми-прокладки?
И это мы на этом зарабатывали, мы это не скрывали.
А ще про нові закони та оптимізм. Держава спробувала відновити контроль над заводом інсулінів «Індар». Радість саме у спробі. Вона була скоріш дивною, ніж ефективною, проте принаймні була. До сьогодні завод інсулінів діяв у специфічно автономний спосіб. Наприклад, завод, сімдесят відсотків якого належить державі, відмовив міністерству у проведенні аудиту. А аудитору там є на що подивитись, адже завод регулярно втрапляв до різних корупційних скандалів. Наші гроші не лише подивились на нового керівника «Індару», але й дізнались у старого керівництва, як воно пояснює різні дивні оборудки. Смішно пояснює. Дивіться.
Я був викликаний до міністра, і мені отримав термінове доручення в зв'язку з ситуацією, яка склалася на виробництві, виїхати розібратись, що до чого.
Зачем вы сюда тогда пришли? Мы работаем нормально без вас, ей-богу.
З таким настроєм очільники департаментів заводу з виробництва інсуліну «Індар» зустрічали нового директора, призначеного міністерством. «Індар» – фактично стратегічний об'єкт для медицини України. Інсулін – речовина життєво необхідна діабетикам. І саме на «Індар» припадає близько сорок відсотків усього інсуліну України. Кілька років тому надважливе підприємство мало не пішло в офшорки, та державі вдалося відновити контроль.
Державним органом управління є Міністерство охорони здоров'я. В свою чергу, Державна акціонерна компанія «Укрмедпром» володіє сімдесят відсотків акцій приватного акціонерного товариства «Індар».
Директором знову державного «Індару» стала менеджер та бізнесмен від медицини Любов Вишневська. Головою наглядової ради Дмитро Політіко, однокурсник голови тендерного комітету МОЗу Романа Богачова, не останньої в медицинських бізнес-колах людини. З цих кадрових призначень наступила золота ера «Індару», але не як виробника. Індарівський інсулін викликає в українських медиків та хворих безліч нарікань, а як постачальника міністерства. Ніби мегакорпорація. Інсуліновий завод постачав на тендери МОЗу все.
Дешевших офіційних дистриб'юторів просто знімали з торгів. Заступник директора Індару Олександр Хейломський говорить, так це ж заробіток державному підприємству.
Если мы поставляли те же вакцины и так далее с какой-то дельтой, то есть и это мы на этом зарабатывали, мы это не скрываем.
Та розслідування телеканалу Т В І річної давнини показало, дельта може бути і навпаки від'ємною. Журналісти отримали документи про одну із закупівель тест-смужок до глюкометрів. Міністерство купило їх у державного Індару, але сам Індар у офшору, причому трохи дорожче, ніж продав потім МОЗу. Ось фрагмент із того розслідування.
одинадцятого липня дві тисячі дванадцятого року тендерна комісія МОЗ на чолі з заступником міністра Романом Богачовим зібралася, щоб розкрити пропозиції, які надійшли для виконання тендеру. Продати державі чотири з половиною мільйони тестів смужок, а це дев'яносто тисяч упаковок, захотіли п'ять компаній. Чотири з них – офіційні дистриб'ютори різних виробників. У двох пропозиції ціни нижчі за Індар. Утім, їх зняли з тендеру через формальні причини. Ми отримали копію контракту Індару на закупівлю за кордоном тестів смужок для виконання українського тендеру. Дивина, але це контракт не з, як легко було подумати, німецьким виробником Roche Diagnostics. Це контракт з британською компанією Altona Trade Agency ел ел пі. Згідно контракту, Індар закуповує дев'яносто дві тисячі упаковок тестів, рівно стільки, скільки попросить на тендері міністерство, і платить за товар офшорній фірмі один мільйон чотириста сімдесят тисяч євро. Знову таки рівно стільки, скільки зрештою у гривнях Індар отримає від міністерства з українського бюджету. От тільки дивина у тому, що контракт з британською Altona Trade Agency український Індар підписав у день, коли інші гравці ринку тільки-но дізнались про тендер, у день публікації оголошення про закупівлю у віснику держзакупівель.
Рік тому директорка Індару Любов Вишневська телефоном коротко сказала, що все нормально. Нині її заступнику доводиться давати відповідь наживо, точніше, дві відповіді. Варіант перший – закупитись у офшорі Індар змусило міністерство.
И нам эту компанию предложило вообще Министерство здравоохранения. Мы э, не проводили ни маркетинг. У нас, вернее, был свой производитель, который мы собирались покупать.
Варіант другий за кілька хвилин. Офшорку запропонував сам виробник.
Фирму э, посредника рекомендовала э, та фирма, производитель тест-полосок. Потому что у всех производителей, как правило, есть коммерческий посредник.
Вас Рош засудят за эти слова. Вы все, ну, вы отдаете себе в этом отчет?
Конечно. Дело в том, что я даю себе отчет, то, что э, инициатива, э, в, то есть, собственно говоря, покупки у этого поставщика, это не наш. Мы его не выбирали.
Навіть цього епізоду достатньо, щоб проводити розслідування. Втім, у активах старого керівництва Індару є ще й участь у тендерах між заводом та фірмою батька Олександра Хейломського, першого заступника директора Індару, а також нещодавня відмова міністерству у проведенні аудиту і зрив збору акціонерів цією весною. Тож спроба міністерства відсторонити Любов Вишневську подиву не викликає. Викликає подив, ким її намагаються замінити.
Я думаю, що він найбільш детальніше про себе розповість, для того, щоб я не...
Чому саме такий, такий
Ні, є- чому його? Ви, ви представник міністерства в даному випадку, тому чому він?
Ну, це було рішення міністра і рішення, відповідно, Медпрому.
Особисто рішення міністра, ну тобто міністерство не знає цю людину. Тобто, ну, ну, це, це ж стратегічний об'єкт.
За яким принципом, да?
За яким, хто його обрав, за яким принципом, чому він?
Що значить, за яким принципом?
Ну він з цієї галузі, чи він гарний управлінець, чи він, не знаю, просто гарний.
Міністр має право, абсолютне право, призначати тимчасово виконуючі обов'язки людину, яка е, пройшла відповідну процедуру в стінах міністерства і в Медбі-, Мед-, Укрмедпромі.
Ну, а де він працює? Чи
Ну от він стоїть, ви його все запитайте.
Якщо у вас склалось враження, що заступник міністра не дуже знає, хто ж має очолити стратегічний об'єкт, то воно загалом вірне. Знайомились вони просто на цій нараді. Ну що ж, запитаємо.
Павлов Дмитрий Геннадьевич э, на сегодняшний день назначен э, исполняющим обязанности, временно исполняющим обязанности председателя правления завода «Індар». Эм, Меня пригласил э, лично министр, э, зная меня как э, сильного управленца. У меня своя группа компаний. Э, Стаж в управлении у меня более девятнадцати лет.
Якщо ви хвилюєтесь, чи немає у Дмитра Павлова інтересів у медицинській сфері, то заспокоїмо. На відміну від Вишневської, Хейломського, Богачова, діяльність новопризначеного керівника від медицини дуже далека.
Як ви оцінюєте так, яким чином ви обиралися, в принципі, на цю посаду?
Я думаю, по управленческому опыту, конечно же. То, что я могу возглавить э, компанию такого уровня.
Отож, Дмитро Павлов і справді багато років очолює компанію У К Т, брендова назва Ю Сі Ті, а займається вона рекламою в інтернеті. Якщо бути точним, контекстною рекламою у Гуглі. Це рекламні оголошення у правому кутку після того, як ви задали запит. Не те, щоб чесна немедицинська людина була гірша за злодійкуватих фахівців, але вибір дивний і методика вибору дивна.
Міністерство охорони здоров'я рекомендує переглянути питання стосовно доцільності перебування на займаній посаді чинного керівника Укрмед, е, Індару, а, а також е, пропонує розглянути на засіданні наглядової ради е, ПРАТ «Індар» а, кандидатуру Павлова Геннадія Дмитра Геннадійовича а, як тимчасово виконуючого обов'язки керівника ПРАТ «Індар» до проведення загальних зборів.
Та рекомендацій виявилось недостатньо. Попри цілу делегацію з міністерства, Індар проігнорував нового керівника.
На сьогоднішній день головою правління є Вишневська Любов Вікторівна. А тому, а тому ми не розуміємо, яким чином ми будемо поступати.
Однак внести рекламника Попова до реєстру не змогли, адже...
Що нам треба з точки зору юридичного департаменту?
Я думаю, що Дмитро дасть. Правовстановлюючий документ. Так, звичайно.
Правовстановлюючий документ. Е, отрим...
Правовстановлюючі документи, я вибачаюсь, знаходяться у голови правління. У нас зберігаються тільки копії.
Ну, копії нас влаштують поки чи ні?
Ні, нам ж повинні бути оригінали, звичайно.
Оригінал.
Так.
Знаходиться у голови правління. Закрити в сейфі, так чи ні?
Ну, я, мені невідомо.
Печатка де знаходиться?
Мені невідомо.
Невідомо. Хто дасть відповідь, де знаходиться печатка?
Голови правління повинна бути.
Ані печатки, ані документів міністерські візитери так і не отримали. Сама Любов Вишневська виявилась на лікарняному, і навіть підписати папери без неї ніхто не в змозі, не кажучи вже про відчинення дверей директорського кабінету. Здавалось, що навіть формальне повернення до держвласності державним завод «Індар» не зробило. Якщо хтось заплутався у юридичних тонкощах, давайте розберемось на пальцях. Отож, основний власник, держава, вирішила тимчасово відсторонити старого директора та на цей період призначити нового керівника. Але попереднє керівництво заводу його не визнає за директора, тому що він не внесений як директор до державного реєстру. Для того, щоб його туди внести, потрібні певні документи, які лежать в сейфі в кабінеті директора. Але нового директора туди не пускають, тому що, правильно, тому що він не внесений до державного реєстру як директор. І от так як у нас сьогодні оптимістичний випуск, давайте швидше змінимо тему. Минулого тижня Верховна Рада порадувала тричі, розчарувала раз двісті, але ж ми про хороше. Отож, по-перше, прийнято законопроект про люстрацію суддів. По-друге, зникла велика кількість заборон та обтяжень, за допомогою яких корупційно доїли бізнес. І по-третє, відкриті держзакупівлі. Відтепер ви, саме ви, громадськість, можете прийти і подивитись, хто, на що, як використовує ваші гроші. Дивіться, запам'ятовуйте, використовуйте. Нові правила тендерних закупівель не ідеальні, але оптимістичні. Віднині кількість виключень з тендерних процедур зменшена у чотири рази. Наприклад, тепер держава має доповідати про вартість польотів найвищих чиновників. Родичі членів тендерних комітетів не можуть брати участь у торгах. Учасникам, змови яких викрив антимонопольний комітет, надалі заборонено брати участь у державних закупівлях. Віднині переможці тендеру мають звітувати про основних субпідрядників, Це зменшить кількість фірм-прокладок. Також оприлюднюються істотні зміни у договорі, якщо вони вносяться після проведення тендеру. Державні та комунальні підприємства більше не можуть купляти безконтрольно, а звітують про свої витрати. Більше не можна виграти тендер на будівництво за тисячу гривень, щоб потім дозамовити послуг ще на сто мільйонів, але вже без тендеру. Та головне, віднині не лише журналісти, але й громадяни можуть відвідувати розкриття тендерних пропозицій. При цьому дозволено проводити фото та відеозйомку. Ми запрошуємо, навіть просимо, відвідуйте відкриття тендерних пропозицій, адже інколи велику тендерну оборудку здатна зупинити присутність однієї людини з маленькою відеокамерою. Ми знаємо. І наостанок ще одна приємна, радісна новина. Державна служба фінансового моніторингу прокинулась після кількарічного сну і заморозила рахунки Януковича та його оточення. Хто не знає, Держфінмоніторинг – це така загадкова служба, яка в принципі бачить всі банківські рахунки в Україні та перетік коштів між ними. Бачить і мовчить. Аж ось прокинулися і одразу два мільярди гривень заморозили. І якби ми не були оптимістичним випуском, ми б сказали, що два мільярди заморожено, а кількасот мільярдів тим часом втрачено. Але ми оптимістичний випуск. Були сьогодні. А наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». Програма, яка за оці п'ятнадцять хвилин вичерпала місячний ліміт оптимізму. До зустрічі.